Рада вітати вас, шановні колеги! Кожен педагог зустрічається з проблемою відсутності інтересу до навчання у деяких дітей. Як організувати заняття так, щоб підвищити зацікавленість до навчання, розвинути і активізувати інтелектуальні творчі здібності та бажання молоді вчитися? Просто зробіть це! Хочу поділитися з вами ефективним методом мотивації та засобом розвитку здібностей особистості. Це проведення різноманітних змагань у формі конкурсів, квестів, турнірів, під час яких студенти не тільки поглиблюють знання з предметів, а мають можливість розвивати інтелект, ерудицію, вміння спілкуватися. Змагання – це конкурс, у якому переможцями стають найсильніші, а інші учасники збагачуються новими знаннями і здобувають необхідний досвід. Тільки добровільний принцип і зацікавленість допомагають залучати молодь до осмисленої плідної роботи в період підготовки до таких заходів. Змагання однозначно потрібні як шлях до самовираження, до розвитку. Не можна заборонити будь-якій дитині брати участь у конкурсі. Іноді дитина з нестандартним мисленням може не порозумітися з викладачем, прогулювати заняття, бо їй там не цікаво, а на певному конкурсі виявляє свою обдарованість. Конкурсна діяльність також відкриває широкі можливості створення оптимальних умов для виявлення індивідуальних здібностей, знань, умінь, навичок, розвитку вольових, комунікативних якостей особистості. Участь у конкурсній діяльності допомагає реалізувати принципи особистісно зорієнтованого підходу в навчанні та вихованні. Змагання виступає методом мотивації та потужним засобом розвитку особистості. Змагання – це форми навчання, які стимулюють та активізують діяльність, розвивають творчі можливості та формують конкурентоздатність особистості. Участь у конкурсній діяльності є потужним засобом стимулювання дослідницької діяльності студентів та їхньої творчої активності, позитивного ставлення до навчання. Змагання можна організовувати як самостійні позааудиторні заходи або як форму проведення заняття. Змагання можна проводити в академічних групах і між студентами різних спеціальностей. Програма змагань може передбачати індивідуальні та групові завдання. В ході змагань діти отримують сильні, позитивні і негативні емоції.
При цьому викладачу потрібно формувати у студентів віру в успіх, а студенти мають вірити, що успіх завжди можливий. Успіх у навчанні – це єдине джерело внутрішніх сил дитини, що народжує енергію для подолання труднощів і бажання вчитися. В моїй методичній скарбничці вже є розробки е, декількох таких змагань. Зокрема, інтелектуально-розважальне змагання «Хто зверху?», змагання «Сходинками успіху до цікавої економіки», батл «Бухгалтер-економіст», конкурс «Кращий знавець реклами», турнір «Економіка в соціальних мережах», економічний квест «Заліковка», конкурс «Світське життя бухгалтера». Навчальна конкурсна діяльність забезпечує умови для самореалізації молоді, для підвищення їх мотивації, пізнання та самовиховання. Отже, на мою думку, залучення молоді до участі в інтелектуальних змаганнях є важливим кроком у вирішенні проблеми розкриття обдарованості, а конкурси – дієвим шляхом виявлення і реалізації можливостей студентів. Творчі та інтелектуальні можливості сьогодні – запорука прогресу в будь-якій галузі людського життя. Для успішної роботи із талановитою дитиною необхідно дати їй можливість виявити себе, повірити у свої сили, отримати задоволення від процесу навчання. Як це зробити та як організувати таку форму роботи, розповім на наступній зустрічі з вами. Давайте зробимо це разом.